Давайте трошки попрацюю штілем, а потім трішки попрацюю Husqvarna. Також немає одного ділення. Є ціле табло керування, але
Є тільки один вид роботи, який не викликає депресії – це робота, яку ти не зобов'язаний робити.
You're on your own. You always have been.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді
Your own kid.
дві акумуляторні повітродувки, одна із них від торгової марки STIHL, а друга Husqvarna.
You're on your own. You always have been.
І сьогодні ми з вами провіримо та потестуємо, яка з цих дуйок краща. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дві повітродувки оснащені безщітковим двигуном. Батареї розташовані позаду двох повітродувок. І в Husqvarna також у задній частині розташована акумуляторна батарея. STIHL вказав, що потоки максимальні повітря 248 км в годину, а Husqvarna вказала 165 км в годину. По цінам STIHL коштує 12 200 гривень, Husqvarna 8 850. Різниця відчувається. Друзі, дивіться, показую, як баланс у цих повітродувок. Тобто STIHL трішки кернить назад. Тут я тримаю одним пальчиком, бачите, STIHL трішки переважує назад. Husqvarna нікуди не переважує, тобто тут баланс кращий. Кнопки керування тут також різні. В STIHL йде фіксація, тобто, щоб її включити, треба активувати ось цей важіль. В Husqvarna є ціле табло керування, але відразу хочу сказати, що тут є три положення. В штілю потоки повітря керуються нажаттям кнопки. Але в штілю є класна фішка, сопло можна подовжувати. Бачите, є три положення: раз, два, три. І це дуже зручно. І також в штілю є металевий накінечник, щоб не вироблявся патрубок. Ну я не знаю, чи воно потрібно. Як на мене, це висмоктано з пальця. Як на мене, не потрібно того кільця. В Husqvarna все попроще, просто одівається патрубок, але патрубок також іде товстий і тут немає ніякого металевого накінечника. Ну я рахую, що це не потрібно. Ви ж не совуєте ось так по землі цим патрубком. Ну що ж, давайте я продемонструю, як працює STIHL. А тепер Husqvarna. Щоб її вимкнути, треба активувати. І ось цим перемикаєте режими. А тепер спробуємо на листі, яка сильніше буде дути.
Опа! Друзі, хочу вас повідомити, що в інтернет-магазині «Світ запчастин» зараз проходять акції та знижки на всякі різні товари. А також цей інтернет-магазин має найдешевші ціни в Україні на запчастини та комплектуючі до різної мототехніки. А на головній сторінці можна побачити, які приємні акції. Ось, будь ласка, акумуляторний сучкоріз, цей, що я тестував. А також видно, що є акції на різні бензопили та штіль.
Ну, як на мене, працюють одинаково, давайте трошки попрацюю штілем, а потім трішки попрацюю Husqvarna. Так, зараз у нас 11:55, погнали тест. Друзі, хочу звернути увагу, ось працюю і пальто мені засмокчує через ці отвори. Ну, не знаю, можливо, тому що я в пальто, якби я був в робочій спецодежі, мені би не затягувало. Але майте на увазі, хто буде якісь курточки працювати, затягує в дифузори повітряні одяг. 4 хвилини попрацювали штілем, я думаю, робота зрозуміла вам, як він працює. І тепер на максималках попрацюємо Husqvarna. Відразу хочу показати, що у задній частині немає ніяких дифузорів, вони по боках, тобто одяг сюди не буде затягувати. І ще одна особливість Husqvarna, друзі, нічого вам не піарю, не рекламую, кажу, як я казав, це в акумуляторній пилі, що є система охолодження батареї. Бачите, отвори, батареї теж є отвори, і тобто через ці отвори доверху охолоджується таким чином батарея. На довгих дистанціях це реально круто, це реально працює. 4 хвилини засікай.
Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What are we waiting on?
Друзі, ви бачите, під листям яка багнюка, і ці дуйки з цього багна прям винімають то листя.
I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on.
Також попрацювали 4 хвилини. Дивимося, що по зарядам. В штілю немає одного ділення. 4 хвилини попрацювали, Husqvarna також 4 хвилини попрацювали, також немає одного ділення.
These are the colors that come.
Так, друзі, зараз 12 година 9 хвилин і попробуємо, яка буде продуктивність двох повітродувок. Для цього в мене є синя ізолента. Перепрошую, не синя, а чорна. Так, друзі, пройшло 9 хвилин, оберти вже впали, вона вже працює в екорежимі, але ми продовжуємо тест. Так, друзі, як бачите, зараз 12 година 20 хвилин.
І так як вказав виробник, дійсно час роботи її на максималках це 16 хвилин, плюс там слоумо ще знімали. 16 хвилин, ось що може працювати ця дуйка. Так, і акумуляторна батарея показує одне ділення, мигає, це означає, що сіла батарея. 12 година 22 хвилини, погнали. Так, друзі, 12 година 31 хвилина, Husqvarna попрацювала на одну хвилину менше, якщо в загальному часі, і в неї немає екорежиму, вона просто виробилась і все. Просто от показує, що сіла батарея, бачите, знак оклику червоним світиться. А, одне ділення показує. Ми попробуємо ще раз. Ні, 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 все, вже не запускається, тобто сіла. Ось такий, друзі, результат, плюс-мінус хвилина різниці. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.